Добрий день, дівчата. Хочу вам сказати один совет, щоб що ви робили. У кого гризня в сім'ї, недовір'я, у кого які проблеми з чоловіками. Узьміть, налийте в миску воду, тільки в миску ото, пластмасову чи в яку-небудь миску, налийте води з піввідра і лийте два стакани свяченої туди води. І замочіть рубашку, тільки виверніть на виворіт, і щоб ви замочили цю рубашку в цю воду, і щоб воно з півчаса постояло, тоді щоб ви витягнули цю рубашку і викинули на двір, щоб вона на вітрові висушилася на дворі, тільки донизу рукавами, щоб вона була вішана. Тоді вона висохне все, будете давати чоловікові передіватися, дайте цю сорочку, щоб він удів. Тільки виверніть її вже на лице, і він до вас привернеться, і все у вас буде хорошо. Три рази отак зробите цією сорочкою, не будете знати ніяких проблем.